Цього року ціни на дрова майже не змінилися, а от замовляти тверде паливо на зиму волинські лісівники просять уже зараз. Як повідомили у коментарі журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», комунікаційниця Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Світлана Думська, готуватися до зими слід ще влітку, адже запити на деревину цього року зросли. Частково через те, що деревина йде на потреби українських військових. Саме тому, щоб не створювати ажіотаж у холодну пору, лісівники закликають вже зараз готуватися до опалювального сезону і купувати дрова. Ціна коливається. Лісівники продають дров'яну деревину і, власне, колоті дрова. Колоті дрова дорожчі, а вартість деревини залежить від породи. Дубові дрова дорожчі, соснові дешевші. У середньому куб дров коштуватиме від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень, залежно від породи. Тому, грубо кажучи, машина дров може вартувати від чотирьох з половиною тисяч гривень до дев'яти тисяч. Безкоштовно можуть отримати дрова родини загиблих захисників України. За пільговими цінами будуть передбачені дрова для родин діючих захисників і тих, хто приймає внутрішньо переміщених осіб.